Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Вікуська вже грається. Буду з бабушкою займатися трошки уроками сьогодні. У нас сьогодні сонечко, тепло. Пташки співають, не тільки горобці, <laughs> і інші. Що ми будемо сьогодні робити? Обрізала я тоді петрушку і знову піду обрізати, тому що пустила і зразу вже пішли в стрілки, ця стара. Зріжу її під, ну, так, низенько, бо ми там посіяли новенько, воно затуляє. От. Покажу вам сьогодні, бо вчора й забула огірки, які ми посадили, він не один. От. Помідорчики, які в нас тут, ну, тут у дворі. Оце отакі у нас справи. Підемо зараз, приготуємо таку ліпьошку на сніданок. Вона швидко готується і просто. Так що я думаю, що всім сподобається і всі будуть готувати. Зараз, може, прибіжить Вікуся, вона десь там щось зайнята. Казала, я буду теж казати доброго ранку. Квіточки наші продовжують квітнути. Я це завжди зранку виходжу сюди, дивлюся. Зразу настрій піднімається. Заряджаємося позитивом. І так на цілий день. Не знаю, ще треба щось нам приготувати. Ну, в общем, подивимося. А взагалі, мені треба, якщо не піде сьогодні дощик, а я не бачу хмаринок, буду їхати на кладовище знову поливати квіточки. І ще у нас є одна робота. О, Вікуся вже біжить моя.
Добі мамі.
Бачите, яка вона сьогодні в сукні, бабуся їй зробила нову зачіску, так що вона по-другому.
Дивіться, какий колготка.
Угу. В яких вона колготках. <laughs> Ну, ще поки зранку, то ми її так наділи.
Дивіться.
Яка в нас робота? Починає поспівати полуниця наша. І ми починатимемо будемо її собирати. А завтра куди, Олі?
Дивіться.
На базар, звісно.
Дивіться. Дивіться.
Насобираємо, покажу вам, яка в нас полуничка там
Подивіться. Дивіться.
достигла.
Дивіться.
Що ще хотіла сказати? Треба на городі ще мені полоть. Не знаю, може, сьогодні щось пополю. Щось будемо кожного дня. Це тепер починається цей Базар, тому буде отаке. Ну нічого, <laughs> тому що поки поїдеш, поки приїдеш, вже воно время, вже буду менше для вас готувати. Ну, буду, звісно, старатися. От, я ну, розумію, що це і подобається людям, і що ж треба таке цікавеньке і вам зняти, і собі приготувати. Зараз буду показувати Вікусю, бо не вгомониться з піонами. Зараз, о, дивіться. О, біля піонів. <laughs> Бігає, бігає, а потім починає чхати. Ото і все. Так, пішли ми готувати свою ліпьошечку. Так, я вже на кухні і буду зараз робити ліпьошку цю. Беремо чайну ложечку солі. Ну, я, в общем, пропорції всі напишу під відео, щоб не цей зараз. Так. Ложечка з борошна. Додаємо сюди олійку. Все будемо замішувати прямо у мисці. Так, сюди. Тепер так, все. Сюди заливаємо кип'яток. Отак, раз. І додаємо борошно. І все це добре перемішуємо. Зразу вимішуємо отак от ложечкою, а потім уже руками. Ось таке тістечко в нас повинно вийти. Ми його залишаємо на 20 хвилиночок. Беремо шматочок масла, розігріваємо його на вогонь поставили, щоб розігріти, бо я вже як здрасті вже не можу навіть балакати. Так, беремо пучок цибульки і кропу, і беремо його, так мілесенько нарізаємо. Беремо сюди, висипали в мисочку, додаємо сюди сіль. Вікуся займається з бабусею. Так, і сюди додаємо наше вершкове масло, яке ми з вами розігріли. Отак. І все отак добре перемішали. Так, беремо наше тісто, відрізаємо там. Так, так, це сюди. Тут беремо і качалочкою розкатуємо. Якщо у вас там погано може катається, можете трошечки додати олійки. Ну, взагалі катається хорошо. І розкатуємо дуже-дуже тоненько. Відразу вам скажу, цих ліпьошок з оцієї пропорції буде дуже багато. Я вам напишу рецепт повністю. От.
Сама ми все на всю порцію робити не будемо, тому що це тісто можна заховати в холодильник і кожного, наприклад, там ранку там, чи дня зробити свіжішу. Я зроблю, скільки зроблю, а то зробимо собі завтра з дівчатами. Так. Ну, нам воно подобається, воно смачне. Якщо на сім'ю велику, то можна робити відразу на всю. Так. Отак от тоненько розкатали. У мене вже тонесенько. Відразу ставити, я буду ставити блинну сковорідочку, збризну зараз її трошки олійкою, отак от. Ну. І ставлю на вогонь, хай нагрівається, щоб вона у вас була добре розігріта. Тепер ложимо сюди, отак, з одного краєчку, отако, розложуємо. О, так. Так, розрівняли. І тут залишаємо, щоб було нам як його защипати. Отак. Так, тепер беремо один край. Отак. Раз. О. І отак от ручками трошки взяли, придавили пальчиками. Отак, раз. Так. Тоді я беру таке коліщатко і все лишнє тістечко так взяли і обрізали. Шух. Це тістечко забрали. Придавила дуже отак. О, отак от, бачите, воно прекрасно знімається, все з ним нормально. Ще лишній раз так от взяли. Раз. Отак. Сковорідка в нас, якщо нагрілася, тоді ми на неї ложимо цю ліпьошечку. Так. Так як у мене тут це, я ще одну можу тут зробити. І так на наступну. Так, беремо, розкатуємо. І тут так от раз, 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 раз. Пальчиком обрізали так. І це у вас готове вже. Тут трошечки тонке. Тим часом, поки я тут робила, я вже перевернула ці ліпьошечки. Бачите, вони так як піднімаються. Не переживайте, так і смажимо їх. На маленькому тільки вогні, не включайте дуже великий, бо воно у вас буде горіти. Можете побільше, можете поменше. Так. Так, накриваєте. Це вже так аж на край передвинулася. Взяли так, підтягнули, придавили.
І обрізали. Якщо цей, можна ножиком просто обрізати. Якщо не хочете, щоб там були якісь, це можете і не обрізати. Вони і так нормальні будуть. Так, все, смажиться в мене. Беремо нашу ліпьошечку і відразу, тільки виложили на мисочку сюди, отак от змащуєте його вершковим масличком. О, злітає. Так, потім беремо так же само другу, наверх ложимо. Цей в мене вийшов трошечки менший, тому воно вроді як нерівномірно, але воно гарно. Отак, і цей змастили. Поки тут уже змастили відразу, беремо, ложимо на наступні. І так, поки не досмажимо до кінця. Ось такі вони в нас вийшли. Обов'язково їх один на один ложіть, щоб вони були гаряченькі, щоб ви як змащували, вони трошечки як помажете масличком, вони будуть такі м'якесенькі. Ну, вони і так м'які. Ось так от ви їх так от скручуєте і можете так їсти. Чим тонше ви їх накатаєте, тим вони у вас будуть краще. Ось я вам розірвала, він гарячий, <laughs> правда. Не розрізаю, а так. Вони дуже смачні, так що пішли ми з дівчатками снідати. І будемо щось робити тоді далі, будемо вам показувати. Я вже прийшла із огорода з мамою, з Вікуською. Ну, у нас її, правда, тут не було чого собирати, ну, але відеречко ми насобирали. Так що ось таке.
Я тоже.
І Вікуся собирала, я ж сказала. Так що ми попрацювали, хоч і не багато, але все ж таки початок уже в нас є. Так що завтра поїду на базар. У нас вимкнули світло по графіку. Правда, не знаю по якому, але виключили. Ми поки були на огороді, прийшли, трошечки попололи цей, як він, господи, хотіла би сказати, помідори, от, щоб їх трошечки, ну, зрихлили. Зараз покажу вам ще огірки, які ми посадили. Зараз піду туди, в той двір, і покажу. А квіточки наші все квітнуть. Отой півник, отой ірис, вже зовсім таке вже красивеньке, що страшне. Гляньте, яке в нас сонечко, так гарно.
Я сейчас вам покажу.
Зараз Вікуся вам покаже. Зараз іще раз вам підемо покажемо того півника. Я не можу на нього налюбуватися, правда. І на одного, і на другого то стану і <laughs> дивлюся. Може, кому, знаєте, як то не дуже там квітками таке заінтересований, то може йому не дуже їм цікаво. Ой, а нам дуже, то ми й дивимося.
Через кожні 5 хвилин. Ось, дивіться, який він. Гляньте, красунчик. Їх тільки два у нас. Цих. А цих багатенько. Це тут ось такий, і цей, і тут ще буде. Ну, сподіваємося, у нас там іще один є, але чомусь він не цвіте, не знаю чому. Щось з ним не те. От, так. Зараз піду покажу вам свої огірочки із дівчатами. Вже посадили. Де там Вікуся? Йди сюди, пішли покажемо огірочки.
Огірочки покажемо.
Зараз Вікуся, хазяйка, все покаже. Вона бігає. Каже, я дуже... Ну, вона, правда, більше... Хоча, ви знаєте, коли була зовсім маленькою, їла тільки огірки. Потім вже стала їсти зараз і помідори. Але все одно, каже, більше люблю огірочки. Вона ще любить так от бабуся, їй возьме, наріже і такої пахучої олійки. І це вона так любить їсти салати. Я ще тільки йду, Вікуся вже ворота відкрила тут, чи калітку, точніше. Ой, так, зараз покажемо вам. У нас в минулому році теж вони тут були.
Вот.
В такому.
Вот еще помидоры.
Ми їх поливаємо ось вечором, ще поліємо, водичку включать, то ми.
Еще
Оце тут огірочки, бачите? Таку я в минулому році купила, мама натягнула сьогодні, в цьому році. Вона стояла просто так. А це вже посадила, ось Вікуся показує, які в нас тут помідори.
помидоры.
Ось такі помідорчики тут у нас ці гарні, бо вони не уражені.
Еще вот это.
А цей бідненький так трошечки підстрадав морозами. А цей дуже. Хоча був такий гарний, і квіт саме перший. Ну нічого, нічого, воно виросте. Будуть гарненькі, як і ці.
Еще абрикосана.
І ще Вікуся каже, абрикоса наша. <laughs> Ну, вона у нас на двох із сусідами, але така я рада, що в цьому році будуть ці абрикоски. Так гарно. Щось пішла ще. Це у нас тут шовковиця. Так що буде. <laughs> У нас ото там столик, він у нас у дворі стояв, пам'ятаєте, там ми його ще весною перетягли. Та думаємо, тут, може, коли щось, якогось шашлика собі зробимо. Хоча вже Вікуся каже, давайте вже шашлик або ковбаски. Ну, треба підсмажити. Але тепер не знаю, суниця пішла, то тепер будемо знаходити час і будемо цей. Так, ото із цієї, зараз покажу вам. Мама це її рве тут. Ну, тут вже їх немає. Оці, отака черешенька вона у нас. Бачите?
Вона малесенька така, не те, і їх тут і немає. І вон там пару штучок таких. Ось ягодки. <laughs> Ну, Вікусі заходять. Хоч щось. Я оце як була в місті, бачила, що на базарі вже продавали цю черешню. Ну, в кого рання, то та вже ж, бачите, достигла. У нас взагалі, у нас рання, я вам зараз покажу, де в нас черешня. А ця не така. Ну, пізніше завжди була. В цьому році якось по-цікавому. Там є, а там немає. Щас покажу. Якусь я вам показую там вишню. В общем, не те, що. Зараз покажу вам зараз.
О,
Тут у нас абрикоси оце. Ще є, гляньте, це тут крупні в нас абрикоски. Це каліровка. Так. Оце ось, бачите, у нас черешенька така. Не дуже квітла так сильно. Ну, але, слава Богу, до тих морозів встигла вона трошки зав'язатися. І тому воно у нас ще щось є. А Вікуська в нас черешень більше любить, мені здається, чим ту клубнику. Але й те, й те їсть. Ми вже потихеньку вже їх, ну, собирали ту клубничку там по декілька штук їй, вона їла. Так що отак от у нас пройшов день. Я сьогодні і на кладовище їздила, поливала. Дощику ми так сьогодні й не дочекалися. Ну, як наша бабуся завжди казала, не просіть дощу, а просіть врожаю.
вот и цветочки, и
Так, Вікуся ось вам показує іриси. <laughs> Чуть не впала Оля.
и вещи.
Ой. А я оце біля ірисів, воно мені прямо, ви знаєте, цей запах цього аж в ніс дало. Будемо ми на сьогодні закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите на вам пока.
Пока!
Пока-пока. Пока-пока.